Я була у нього вдома, то там була тільки маленька частинка колекції, хоча там не можна було навіть пройти. І він казав, що декілька було, ще є декілька місць, це мені особисто він говорив, декілька місць, де зберігаються найцінніші речі. Він нікому ніколи не говорив. Єдине, що можу сказати, колекція неймовірно велика, колекція не тематична, не по одній темі. Колекція складається з багатьох напрямків. Вся не тільки Буковина, а і австрійський період дуже великий. Ніхто не знає, яка, скільки і об'єм який, і ніхто, я впевнена, ніхто не знає, що з нею буде.
Комусь невигідно було, щоб це мало облік. І в мене є підозра, що ці речі можуть бути втрачені. Дай Боже, щоб те, що у нього тепер залишилося, щоб перейшло в одні руки, а ті руки би передали його у музей, таки створили би цей музей. Мо, напевне, Бог так зробив, щоб я з ним переговорив цього тижня. Ми з ним мали годинну розмову, він сам мене покликав. І він мені сказав, що в останні дні він хотів одного, щоб йому дали в центрі міста трьохкімнатну квартиру часів Австро-Венгрії, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. У нього були всі речі, які він повинен був їх обмеблювати і зробити такими, як була міщанська квартира того часу. І одну ніч він там мав переспати і залишав її місто. Нехай місто там робить, там вже був музей.
Уявіть собі, <clears throat> людина, яка прожила більшість свого життя серед оцих ось скарбів мистецьких, вона, мабуть, <clears throat> заслуговує на інше відношення, поховання і, зрештою, на музей. Я так думаю, що е, якщо музею не буде, значить, це грабіж. Це було все те, що символізує Chernivtsi. Олімпійських медалей тридцять шостого року, бо ви знаєте, що команда Румунії з хокею виграла е, срібло Олімпійських ігор тридцять шостого року. Так у Івана Назаровича були медалі цих чернівецьких хокеїстів, бо збірну е, Румунії тридцять шостого року представляли виключно Chernivtsi. Е, команда єврейська Макабі, польська Сокіл і українська м, Пласт. І ці абсолютно авангардні квадратні медалі, як квадрат Малевича, срібні, я бачив Івана Назаровича.